Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві Великосорочинське, яке знаходиться в Полтавській області. Останній раз ми тут були одинадцятого червня, а сьогодні одинадцяте серпня. Тобто пройшло два місяці і наші культури, наші соняшник, кукурудза та соя дещо видозмінились. Тому пропоную подивитись, як вони себе почувають ближче. Пропоную розпочати наш сьогоднішній огляд з кукурудзи. І перш за все хочу нагадати, які ж саме продукти було використано при вирощуванні даної кукурудзи. Протруєне насіння було комплексом протравників, такими як Maxim Excel, Forze та Vibrance п'ятсот. Після цього було внесено гербіцид Primextra Gold, також було внесено страховий гербіцид Елюміс і інсектицид Ampligo. Норми і строки внесення ви можете подивитись детально у нашому додатку. Тепер давайте зайдемо в саму кукурудзу і подивимось, як вона себе почуває ближче. Як бачимо, повністю виповнений качан, запилений повністю. Всередині кукурудза починає вже скидати нижні листки, адже досить суха погода у нас спостерігалась. Останній дощ на даному демополі був чотири тижні тому, тобто на початку липня. Тому ця ситуація майже на всіх полях однакова. Перейдемо до соняшника. Нагадаю, що на соняшнику було використано наступні продукти. Протруєне насіння було протравниками Круїзер та Maxim Excel. Внесено гербіцид Primextra T Z Gold. Після цього внесено було страховий гербіцид Fusilade Forte, фунгіцид Amistar Gold, а також внесено інсектицид Ampligo. Ну що ж, давайте ближче подивимось на гібриді Естрада, наприклад, як запилений кошик.
Кошик повністю виповнений, як бачите. Також для прикладу зайдемо ще один гібрид, подивимось гібрид Сіла Скала. Подивимось, як у нього справи. Як бачимо, кошик виповнений повністю. Та будемо сподіватися на добрий врожай. Також на нашому демополі посіяна соя. На сої було використано наступні препарати компанії Сингента. Протруєне насіння було протруйником Maxim Advance. Внесено гербіциди Dual Gold плюс Gesagard. Внесено фунгіцид Amistar Gold та Vertimec акарицид. Давайте подивимось, що зараз маємо на сої ближче. Шкідників та хвороб не маємо, маємо боби на сої. Приблизно такі. Що ж, на сьогодні це все. Але ми невдовзі повернемось на дане поле, аби подивитись, що ж нам покаже бункер. До зустрічі!